Демографія. Ілюзія зростання. Правда про занепад. Світ ще ніколи не був таким багатолюдним. Але у понад 50 країнах світу скорочення населення. У розвинених країнах підгузків для літніх продають більше, ніж для дітей. Після 2050 року людство втрачатиме мільйони життів. Світ увійде в добу депопуляції. Щороку понад 5 мільйонів дітей помирають, не доживши до 5 років. 800 тисяч людей щороку вкорочують собі віку. Це більше, ніж усі жертви війни за рік. Старість стає епідемією, а не досягненням. Але це лише початок. Війни, атомні випробування, радіація, заводи з хімічними відходами, отруєна вода і повітря. Це не історія з підручника. Це реальність, у якій ти живеш щодня. Ми самі перетворили мільйони гектарів на зони смерті. Навіть якщо ти цього не бачиш, це вже всередині тебе. Понад 2000 ядерних вибухів змінили планету назавжди. Чорнобиль, Фукусіма, Семипалатинськ, Невада, Маршалові острови. І це, на жаль, не весь список. Радіація залишає невидимі шрами не лише на землі. Вона ламає код життя. Мутації, спадкові хвороби, нові діти, які народжуються вже із наслідками катастрофи. Ця війна не лише за території, а за майбутнє кожної клітини. Та після всіх вибухів залишається не лише попіл, покоління хвороб, зламаних тіл і генів, і людство, яке більше не лікує, а лише спостерігає. 40 мільйонів життів забрав СНІД. Кожна сота дитина з аутизмом. Щодня інфаркти та інсульти забирають і молодих. Деменція і рак уже не мають віку.
Онкологія – кожен п'ятий. Бактерії мутують, антибіотики безсилі. Депресія та суїциди забирають більше, ніж війни. Метаболічний синдром у кожного третього. Сотні мільйонів людей щороку стають інвалідами через хвороби, нещасні випадки, недбалість чи відсутність доступної медицини. Це не чужі історії, це нове обличчя епохи, у якій вижити стає подвигом. У кожній втраті, у кожній сльозі завжди стоїть чиясь байдужість, чиясь вигода, чиясь безкарність. Хто керує цим світом? Хто вирішує, кому жити, а кому страждати? Справжня влада не голосує на виборах. Вона не виступає на мітингах. Вона сидить у радах директорів, підписує угоди, керує потоками грошей, а ти навіть не знаєш її імен. Сотні років влада переходить не через вибори, а через спадок. Ротшильди, Рокфеллери, Моргани, династії Східної Азії. Їхні фінанси формують політику країн і континентів. Їхня головна сила – наша байдужість. Вони завжди у тіні, поки ми мовчимо. Але правда завжди виходить на світло. І настав час подивитися їм в обличчя. Поки одні рахують прибутки у своїх кабінетах, інші рахують загиблих і зламаних. Африка – серце планети, яка платить за чуже багатство власним життям. Багатство світу народжується на кістках дітей. Кобальт для батарей, золото для банків, какао для солодощів. Але для більшості тут не освіта, не медицина, не майбутнє. В них забрали навіть надію на справедливість. Більше половини дітей Африки змушені працювати. Мільйони помирають від голоду та хвороб, які давно забули у багатих країнах. Тут досі існує рабство у 21 столітті. Корпорації отримують мільярди, а народ – отруєну воду, виснажені землі, хвороби. Ресурси вивозять, життя залишають поза увагою.
Європейські, американські й азійські корпорації щороку забирають з Африки трильйони доларів у ресурсах. Взамін дають лише зброю, кредити й війну. Права людини діють, доки ти не став дешевою робочою силою. А далі тебе більше не існує. Є імена, які ніколи не назвуть у новинах. Є країни, які платять ціну за наш комфорт. Є діти, які ніколи не доживуть до ранку, щоб ми могли жити в ілюзії безпеки. Це крик із темряви, це пам'ять про тих, кого стерли з історії. Ти більше не можеш казати, що не знаєш. Тепер ти бачив усе сам. Якщо ти ще відчуваєш, якщо здатний боротися, роби свій вибір. Бо мовчання теж злочин.